За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 190, частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України про надання дозволу на проведення обшуку за фактом несанкціонованого втручання в роботу дистанційного банківського обслуговування, що створили підроблену фішингову сторінку OLX, на якій потерпілі вводили повні реквізити своїх платіжних карток. Оце чия картка?
Без поняття.
Оце чия картка?
Втратив автомобілі мої. Без поняття, я не знаю.
Із чехла.
На ремонт.
Вам же ж телефон дали.
З чехла тут ми дістали. Ви без поняття, чому у вас під чехлом лежить якась карта?
Я ж не перевіряю, чия та картка, да.
Даже пін-код.
Зазначено пін-код, фінансовий номер та пароль. Так, це в нас.
Людина забула, да.
Може, нам просто розкажіть і учасникам, що це саме за пристрій, для чого він призначений. Бачимо, у нас тут встановлена сім-картка.
Немає. Те, що не моє третіх осіб, те, що знайдено було, ну,
Дивіться, ми зараз
Це те, що
сфотографуйте, те, що моє.
проводимо слідчі дії.
знайшли.
Ну а як ви можете підтвердити, що це гроші саме ваші? Так само картки не ваші.
Мою, напевно, да.
Особистий мій телефон можна?
Ні.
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 Ні?
Не можна.
Він забирається?
Так.
Так.
Так, банківські картки. Тут їх ось сім карток. Все в целофанових кульочках. Так, блокнот з чорновими записами. Дані особи, номери карток, номери телефонів, паролі.
Телефон, асистент. В золотистому корпусі.
У слідства виникла обґрунтована необхідність у проведенні обшуку автомобіля.
Грошові кошти, увага! Бардачок дивилися. Ще грошові кошти. І ще грошові кошти. І ще грошові кошти.
Ні, не трогайте його, не трогайте, трогайте. Хай буде там.
Дві карточки. Номера зазначали. Долари теж тут. А?
Ну, все тут.
Кіберполіція Черкащини викрила групу зловмисників у привласненні понад 2 мільйонів гривень із банківських карток громадян. Шахрайську схему викрили спільно з слідчим управлінням поліції області та за сприяння працівників Служби безпеки Приватбанку. Організував протиправну діяльність 30-річний житель міста Сміле. Чоловік на каналах у месенджерах купував бази із компрометованими даними банківських карток громадян. Залучивши до протиправної діяльності ще чотирьох громадян, зловмисники прив'язували банківські дані потерпілих до платіжної системи і використовували технологію NFC. Фігуранти проводили розрахунки у посттерміналах. Зловмисники купували техніку, яку перепродували. Також для привласнення грошей громадян угруповання реєстрували ФОПи на підставних осіб для отримання власних посттерміналів і проведення розрахунків із їх використанням.